Чи говорять душі померлих з Богом? Адже у біблійній книзі «Об'явлення» згадується, що душі мучеників закликають Бога до помсти. Загалом «Об'явлення» досить цікава і загадкова книга, і, мабуть, пильний читач помітить, що вона наповнена символами. І ми розуміємо, що сприймати ці символи буквально неправильно. Зрозуміло, що Ісус на небі не знаходиться буквально у вигляді ягняти, і там не бігають реальні різнокольорові коні. Це все символи, у яких зашифровані певні події, які мають відбутися протягом історії на землі. А тепер про згадані вірші. Прочитаймо їх. «І коли п'яту печатку розкрив, я побачив під жертівником душі побитих за Боже Слово і за свідчення, яке вони мали. І кликнули вони гучним голосом, кажучи: аж доки, Владико святий та правдивий, не будеш судити і не мститимеш тим, хто живе на землі, за кров нашу. І кожному з них дано білу одежу, і сказано їм іще трохи спочити, аж поки доповнять число їхні співслуги, і брати їхні, що будуть побиті, як і вони». Якщо сприймати ці душі реальними, то уявімо, як це відбувається. На небі є жертовник, на якому виходить цих людей страчено, і їхні душі знаходяться під ним. Далі вони починають звертатися до Бога, а він їм каже: посидіть тут ще трохи, бо вас трохи мало. От набереться трохи більше, тоді будемо щось вирішувати. А як же рай, в якому мають чудово проводити час такі душі? Чому вони під жертовником? Чому вони так мучаться? Чому вони так прагнуть помсти? Якось не так зазвичай уявляється рай. У книзі «Буття», до речі, теж є схожий текст, який ми ніколи не сприймаємо буквально. Коли Каїн убив Авеля, Бог звернувся до старшого брата. «Що ти накоїв? Голос крові твого брата волає до мене від землі». Хіба справді кров щось говорила Богу? Так і тексти про душі під жертовником. Ці слова символічні і написані для підбадьорення тих живих християн, яких чекала мученицька смерть. За їхні страждання буде помста, але саме тоді, коли виповниться повнота часу.